Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я підходжу до культурного центру. Сьогодні тут другий день відбувається реєстрація людей, які будуть приймати участь у забігу runtalya. На 2 кілометри вже закрили. Набір. Ого, скільки людей, мама! Коротше, вчора, в принципі, ці лавочки були так собі, ну, вільні. А я, якщо вам цікаво, перший день, як відбувалася справа, то я знімала на канал Juliana Home. Сьогодні я приходила сюди практично вже перша година дня, тому що була у церкві. Не важливо, де я була. Посилку ще забрала. Стільки людей. Ого. Оце роздають безкоштовно сумочки і футболки для учасників. Прикол. Дуже багато людей. Ну, планується 5 тисяч людей, що будуть бігти. Так, в різних категоріях, 2 кілометри. Це ті люди, які як від сталі зноситься відразу на АФАД чи Кизилай. Це допомога людям, які постраждали від землетрусу. Далі 10 кілометрів, 21,42. На 21,42 кілометр ще відкрита можливість запису, а на 10 кілометрів все вже зачинено. Ось це волонтери йдуть. Зараз обід. От там перевіряють чіпи, чи все нормально, чи всі працюють. А ось там за стоечками видають номери. Красунечки. Це студенти Акденіз University. Тут стоять і приймають запис. Це тут команди записуються.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu hal? Valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin.
Всім ще раз привіт. 2:30 дня я йду обідати, ну і снідати разом, тому що я ще не їла взагалі. Зараз прийшла мені дівчинка замінити. Тут дуже багато місцевих приходить, турків. Трішки приходило з Росії людей. Вчора більшість українців приходило, вчора було багато. Покажу вам, що тут робиться, і піду пошукаю, де взагалі їсти дають. Команди фотографуються. Я не можу з них. Всі з червоними рюкзаками, такі гарні. І вчора просто для персоналу окремо давали їсти. Сьогодні і ті, що прийшли учасники, і ми також одинаково в місті десь можемо отримати лапшу чи що. Зараз подивимось дещо. Ось вона, бачите? Де воно, не знаю. Так, це якісь ігри вже влаштовують. Я не можу з них, артисти.
Правильно, а чого? Дарма приходили чи що? Треба щось вже розігрувати, щось купувати. Так, банана карамель. Ну, я не думаю, що це нам тут дають. Ой, дивіться, що вони вигадують. Морозиво яке гарне. Супер. Ну, правильно, це ж свято, знаєте, прийшли, зареєструвалися, поїли собі смачненько щось. А, ось тут, дивіться. Можна сир додавати, макарони різних видів. Бачите, ой, оце щось смачне, смачне. Merhaba. Bu mantarlı.
Kremalı mantarlı.
Mantar, tamam, tamam.
Bu domatesli.
Yok, mantarlı alabilir miyim? Teşekkürler. Клас. Макарони я взяла. А от де чай взяти, це питання. Ну так сухом'ятку не дуже хочеться їсти. Вчора було і чай, і кава для персоналу. Зараз будемо дивитися. Бачите, отримуєте і сумки, і футболки. Так, вчора тут була кава і чай. Зараз дивимось. Є вони чи немає. Це ж заховані, розумієте? А ви думаєте, тако собі велосипеди. Ну, звичайно, це склад іде, там цілий склад з цими сумками забити. О, все, можна поїсти.
Мене звати Зоя.
А звідки ви?
Я громадянка України, сама приїхала з Харкова.
А давно вже в Анталії?
В Анталії вже, можна сказати, давно, вже більше ніж 9 років я тут проживаю, але у цьому заході вперше беру участь.
Взагалі бігаєте вперше?
Ні, взагалі бігаю, <laughs> але у цьому заході Run Antalya вперше приймаю участь.
А скільки кілометрів?
Вирішили по максимуму, по можливостям 10 кілометрів записались. Угу. Вирішили побігти саме через те, що кошти, зібрані з цього заходу, будуть відправлені в організацію АФАД, яка допомагає постраждалим після землетрусу, який стався у Туреччині. Саме через це. Це було основною такою мотивацією, щоб прийти і прийняти участь у цьому забігу.
Скажіть, будь ласка, ви в Україні бігали ще чи ні?
Бігали, по морозиву бігали. <laughs> Так бігали, але професійно ні, цим не займалися. Можливо, якщо в школі лише.
А як потрапили в Анталію?
Була пропозиція по роботі, тому я сюди переїхала і так вийшло, що я тут і залишилась.
Заміж вийшли? Чи по роботі?
Ще ні, не вийшла, лише по роботі.
Подобається? Турецьку вже володієте?
Так, можу так сказати. Недосконально, але володію. Розмовляю вільно.
Як вам взагалі турки?
Турки різноманітні, вони дуже різні. Я можу сказати, мені пощастило, тому що я не зустрічала турків, які ставилися погано до іноземців.
Натомість я можу сказати, що вони якраз таки дуже, дуже привітний народ. Вони завжди раді. Якщо до них добре ставитися, то вони також дуже радо зустрічають наших громадян нашої країни, зокрема. Тому я можу сказати, що я люблю цю країну, я люблю цей народ і їх культуру також. В усіх країнах дуже суттєва підтримка, сильна підтримка. Коли чують українську мову, також реагують дуже позитивно. Зокрема, найчастіше я їздила до Європи та з країн Ближнього Сходу, скажімо так, це Казахстан, mesela.
Василя.
<laughs> Mesela. В усіх цих країнах дуже тепло, привітно приймають наших людей, тому...
Ясненько. Як будете святкувати перемогу України?
Ой, дуже добре питання. <laughs> Мабуть, так, як ніхто ніколи нічого не святкував у своєму житті. Ще не думали над цим питанням, але я сподіваюся, що найперше мені вдасться поїхати до рідного міста. Це і буде початком мого святкування, я можу так сказати.
Ну, ми переможемо.
В цьому немає сумнівів, це не обговорюється навіть. До цього все йде, ми це чекаємо, це буде, ми в це віримо. Інших варіантів навіть немає і не може бути, вони не розглядаються, ні, ні, ні в якому разі.
Ніхто не розглядає.
Все закінчиться якнайкраще саме для України.
Коли запитують, да, ну, може, президент піде на переговори, кажуть, українці йому не дадуть.
Я саме так і вважаю.
Тобто там варіантів нема.
Я думаю, він це також розуміє, але це таке політичне питання. Так як я не політик зовсім, я не можу так довго розмислювати на цю тему, але я вважаю, що президент сам не хоче ніяких переговорів. Можливо, вони потрібні з точки зору політичного питання. Не знаю, але в будь-якому разі народ України, він вважає, що вже для переговорів занадто пізно, занадто пізно, занадто багато втрат понесла Україна, щоб зараз сісти за стіл і про щось ще говорити.
Час минув, час минув. Ясно. Дякую вам велике, я вам бажаю завтра, знаєте, отримати задоволення від цього заходу.
Саме з цією метою ми сюди і приходимо.
Так, і щоб Щоб вже багато років бігали. І, звичайно, бажаю вам мира в душі, любові, благодаті і перемогу Україні.
Дякую, дуже взаємно.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую.
Дякую.
Ви подивіться, яка в нас Міла сьогодні гарнюня. І вона говорить по телефону. Я думаю, що таке? Знаєте, не можу зрозуміти, щось, якась... Ви подивіться на її шкарпетки, нормально? Я кажу, Міла, ти точно дивилася, що ти одягнула сьогодні? Вона каже, Юля, це така фішка бігунів і в кого, і в три атлетів, так. Це саме які такі, ну, такі провокуючі шкарпетки. Зрозуміли, так? Тому що я ж красуня. Типу так задовбали мене. Мілочка побігла, я кажу, сонечко, ти мені скажи, будь ласка, поки ми їли, сиділи. А що це, ну, такі стенди роблять, да, що воно? Вона каже, це всі фірми, які підтримують нашу організацію, ну, оцей захід саме. Хтось фінансово, хтось рекламою. Ну, я знаю, що Асан Експрес дуже багато людей побіжить. Наприклад, Регнум Кар'я, вони надавали зараз їжу, ці всі макарони, що роздавались людям, це вони влаштували. Ну, тобто, продвигають. Ну, багато турків, знаєте, я навіть не думала, що Анталія така спортивна. Навіть, ну, не підозрювала. Ну, це ж, розумієте, конкурс проводиться не перший рік. Тобто вже рекламу робили таку нормальну. Багато фірм минулого року рекламували, блогери рекламували цей фестиваль, тобто в багатьох країнах його знають. І люди вже ціленаправленно саме всі числа приїжджають в Анталію, щоб відпочити і заодно прийняти участь в забігах. Поїли, відпочивають. Все. А я думаю, знаєте, вчора навіщо стільки столів, якщо, ну, вони порожні? А ось для чого? Тому що роздавали їжу. На 2 кілометри все не набирають. Нагородження буде завтра. Не знаю, чи я буду завтра. Корона. Отут спеціально для VIP-клієнтів, так, навіть такі є. Групою приїжджають. Я вчора пішла там, взяла попити щось, я ж не знала, що це для VIP. О, що такі ігри? А, на резинці, зрозуміли? Опа. Прикол. Так, ну це футбол, це ясно. А тут я не можу артисти. А я здалеку, коли побачила цю гру, думаю, що вони роблять? А, забере. Я не можу. Хто швидше поставить собі 6 година вечора. Зараз вже менше людей почало приходити, але дивіться, ще багато залишилось, хто не прийшов, не забрав номери. Закінчився другий день, 8 вечора я йду на автобус додому їхати. Залишилось, ну, напевно, ще 100 номерів, які не забрали. Справа в тому, що, наприклад, люди з Німеччини приїжджали, і вона каже, от в мене подруга долітає, тобто вона завтра зранку лише буде. Ну, тобто не з Німеччини Так, ну не скажу, що багато людей, але були. Одна каже, я 8 років сюди літаю саме от на цей фестиваль, саме на цю пробіжку. І їй 58 років, а подружці, за яку вона брала, ну, цей номер, 60. Уявляєте, на 10 кілометрів. Люди милі, це ж просто молодці. Каже, нам дуже подобається. Так що, якщо вам цікаво зі мною гуляти, або просто хочете підтримати мій канал, буду вдячна за вподобайку, підписку, коментар. Цілую вас, люблю, обіймаю. Бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні, слава нашим героям, слава всім волонтерам, країнам, які нам допомагають. Всі такі молодці просто. Бажаю швидкої перемоги. Цілую.